Наші вітання, шановні друзі, ми з України, де все, що відбувається, нас наштовхує на роздуми про вічність і про Царство Небесне. Тому хочемо поговорити з вами про таку річ, як таємниця Царства Божого. Бачите, в будь-якій справі є свої таємниці. І це стосується і служіння Господу. І як би нам того хотілося чи не хотілося, але це доволі просто. Покаяння – це є таємниця Царства Божого. Змінитися і привести своє життя у відповідність з вимогами Божого завіту – ось це і є найбільша таємниця. І каятись треба, як митися. Чим частіше, тим ліпше.
Так, покаяння – це одна з таємниць Царства Небесного. І дійсно вона є таємницею.
Просто не розуміючи значення цього для життя вічного.
Так, і що нам допоможе в покаянні? Учнівство. Що таке учнівство? Учнівство – це перебувати в вивченні Слова Божого. Тому що саме Слово Боже, воно і допомагає нам, перше, виявити гріх, і друге, подолати гріх, і третє, дати Духа Святого, який має в собі силу, свідчить про Христа. І якщо в нас дійсно є покаяння, є очищення, то ми будемо свідчити про Христа, і ми будемо постійно наповнюватися Словом Божим, тому що Дух і Слово, вони нероздільні. І коли ми очистились і отримали Духа Святого, отримали дари Духа Святого, присутність Духа в житті, не треба плутати дари і саму присутність Духа. Ну,
Як не треба плутати особу із тим подарунком або подарунками, які та особа нам залишає.
Да, ну це окрема тема, і так можна втратити цю чистоту, ці відносини і духа, навіть якщо залишаться і подарунки. І так можна з першого стати останнім. Тому варто цінувати покаяння, занурюватися в нього. Не дарма Ісус сказав, що покайтеся і віруйте в Євангеліє, тому що віри в Євангеліє не буде, коли немає чистоти, тому що тільки чисті серцем вони можуть побачити Бога. Євангелія – це блага звістка, це звістка від самого Бога. Тому заходьте за посиланням, дивіться повне відео і майте відносини з Господом на рівні духа, душі і тіла, щоб мати повноту милості і благодаті Божої. Хай Бог поблагословить вас. З Господом!